Мої вітання, з вами програма «Я знаю як» та я її ведуча Юлія Кучеренко. Сьогодні ми знову в гостях у Оленки Хиленки е, і будемо робити ось такий вінок. І допоможе нам у цьому е, майстер хендмейду Вікторія Чередніченко. Добрий день, Вікторія.
Доброго дня.
Е, Розкажіть, будь ласка, більш детальніше, що ми будемо робити?
Ми спробуємо зробити ось такий вінок з мінімальними затратами.
Угу. Тобто це може зробити будь-який телеглядач, який подивився, захотів доповнити свій образ, сів і зробив.
Звичайно, звичайно, да. І це буде варт десь приблизно двадцять-тридцять гривень.
Що нам? Да. Угу.
Відповідно, розумієте, що купити такий вінок буде набагато дорожче, звичайно.
Дорожче. Що нам для цього потрібно?
Ну, спершу ми беремо, це у нас флористична проволока.
Угу.
Вона буває толщиною нуль сім і нуль дев'ять, це у нас нуль дев'ять міліметрів.
Угу.
Далі тейп-лента. Що цікаво в цій стрічці, коли вона розтягується, вона стає, ну, клейкою, так, клейкою.
Угу. Клейкою.
Потім плоскогубці, ножиці, клей і, звичайно, квіти та тичинки, які ми будемо прикрашати.
Угу. Це теж на, вже, ну, на погляд того, хто робить. Да? Як придумали, так і зробили. Це фантазія.
Звичайно, звичайно, тому що, звичайно, такі аксесуари робляться до якогось наряду і вибираються відповідні кольори.
Угу. Добре, з чого починаємо? Давайте тоді починати.
Ну, спочатку це у нас основа. Ми беремо проволоку, так, і робимо каркас такий.
Угу.
Так. Так як у нас вона порізана приблизно там по тридцять-сорок сантиметрів, але нам, відповідно, ми не знаємо, якої довжини буде, то ми беремо чотири проволоки і так от на глаз
Угу. Скручуємо.
скручуємо. Так. Так.
Об'єм робимо такий, аби підійшов до нашої голови, так?
Звичайно.
Розмір.
Але ми будемо в даному випадку робити два витки.
Угу.
Можна робити три і більше, а можна взагалі один. Відповідно, кому як подобається. Так, з'єднуємо. Я зазвичай беру чотири проволоки,
Угу.
а потім вже підганяю під.
Робимо його круглою.
Скільки часу взагалі йде на одну роботу?
Ну, це приблизно півгодини.
Угу. Ну, це у вас уже як у професіонала, так? А якщо це новачок, от, наприклад, ви пам'ятаєте свою першу роботу?
Звичайно. Ну, перше, завжди воно буде трошки довше, тому що спочатку потрібно розуми-, зрозуміти, в яку, в який бік потрібно повертати, а як, от, бачите, от ми проволоку, так?
Угу. Угу.
І вона випирає. Ми це будемо носити на голові, і це буде не дуже зручно, не дуже комфортно, звичайно.
Угу. Комфортно.
Тому для цього у нас є ось плоскогубці, щоб усі ці моменти ми отак от приглажимо, щоб було більш комфортно.
Угу.
Так, можливо, в нашому випадку навіть три вистачить. Ви будете моєю моделлю?
Ну, давайте.
<laughs> Так, відповідно, дивимося, як буде людина носити цей вінок.
Угу.
Відповідно, три нам вистачить. От і приблизно підганяємо. Так от. Відповідно, ми е, три проволоки звертаємо, а під кінець, коли у нас залишається, потрібно зробити коло, ми вже міряємо на собі.
Угу.
І теж фіксуємо. Для того, щоб, відповідно, їх можна, от, дивлячись, можна отак носити, можна отак носити, але в будь-якому разі в одному місці потрібно його скріпити.
Угу. Це?
І коли ми скріпляємо, ми робимо одне коло трошки більше, одне менше.
Угу.
Буквально, ну, на сантиметр. Але вже скріпляємо, наприклад, квіткою.
Ага.
Квітка у нас іде на проволоці. Я стараюся скріпляти там, де у нас дві проволоки закінчуються, щоб зменшити оці колкості, оці моменти.
Угу. Угу.
Я зазвичай беру і приблизно скріпляю в цих місцях.
Все дуже просто робиться, бо воно все гнучке таке, все саме для цього і розраховано.
Так, звичайно. Так, це така у нас механічна робота. Так, ну приблизно у нас отакий каркас вже є.
Угу.
Ну і дивимося, як нам хочеться. Більше квітів, менше квітів. Багато, ну там, більше трьох не потрібно застосовувати, тому що воно буде таке наляпісте.
Угу. Тепер вже ми прикручуємо квіти до одного, да? Ну, там ми скріпили, а тут...
Да, спочатку беремо, наприклад, верхнє коло.
Угу.
І ось в цих моментах закріпляємо.
Ця проволока, вона не відпаде, тобто ми більше нічим його не кріпимо, так?
Е, ні, ми просто повертаємо, але зверху, е, зверху ми будемо все потім обробляти тейп-лентою коріч, е, чи зеленого кольору.
Просто от... Ага. Угу. Угу.
Так, ну приблизно ділимо, да, це наше коло якось рівномірно.
Так, це у нас отак, отак.
Наскільки взагалі важко навчитись таке робити? Бо ніби от коли дивишся, все легко, а коли починаєш робити, то...
Якщо у людини є бажання, то дуже легко все зробити.
Угу.
Це може будь-якого віку людина зробити, будь-якої статі.
Як ви вчилися? Скільки от ви займаєтесь цим вже?
Це у мене як хобі.
Угу.
А займаюсь, ну, постійно чимось займалася. Спробувала різні жанри, можна так сказати, види творчості,
Зупинились саме на цьому, так я розумію?
в тому числі.
Угу.
Так, це у нас буде п'ять, по п'ять квітів. Так. Може бути така, така ситуація, що ця проволочка може випадати з квітки, то її можна легко приклеїти.
Угу.
Те же саме використовувати клей, намазали і проткнули, і воно знову закріпилося.
Угу.
Так.
Ми кріпимо квіти по всій довжині, да?
Так, по всій довжині. Ну, робимо на власний розсуд. Можливо, навіть комусь хочеться не по всій довжині, а в якомусь одному місці зробити якийсь такий акцент.
Угу. Дуже часто зараз носять збоку квітки.
Так. Так. Так, робимо. Дивимось тепер друге коло. Я зазвичай беру так, щоб воно було посередині між квітками першого кола.
Угу.
І в першу чергу звертаємо увагу на е, ту сторону, яка буде виходити на ліцеву сторону.
Угу.
Так, тут, тут у нас квітка буде.
Чи можна з живих квітів таке робити?
Це буде зробити дуже важко, тому що живі квіти, вони дуже тендітні. І якось їх закріпляти.
Угу.
Звичайно, роблять, але треба брати такі квіти, які б витримали хоча б декілька годин.
Ну, вони в'януть, тобто це не довготривалий такий вінок.
Недовго тривало, і саме в такій манері не зробити. Можна живі квіти брати тоді основу брати із лози, плести, чи плести традиційні вінки там, косичкою чи якимось іншим чином.
Угу. Угу.
Це, це якби традиційні українські вінки. Це, а такі вінки можна носити, можна сказати, кожен день. Потім ви зробите, як вам зручно буде носити, але спочатку я фіксую те, те місце, де у нас іде.
Угу.
Два кола з'єднуються і починаю працювати тейп-лентою. Для того, щоб закріпити тейп-ленту, беру звичайний будь-який клей І її фіксую, щоб вона більше трималася, крепше трималася.
Угу.
Закріпляємо клеєм все це. Ну і так, щоб, звичайно, це не було видно в готовому виробі. Тому що, якщо ви робите щось для себе або для когось іншого, ви потрібно вам пам'ятати, що виріб повинен виглядати не тільки ззовні гарно, але й з інших боків.
Угу.
Так, а для того, щоб нам було зручніше працювати тейп-лентою, ми відрізаємо кусочок.
Угу.
І, як вже я казала, коли ми цю лен-, е, стрічку розтягуємо, вона клейковитою становиться.
Розтягуємо. Угу.
Тому не потрібно додатково застосовувати якогось клею протягом е, всього кола.
Угу.
Так, ми цю в одному місці закріпили і починаємо обмотувати. Це, мабуть, самий такий кропіткий крок роботи, тому що потрібно все-все обмотати гарно, щоб вона була м'ягенька, щоб вона була гарненька, щоб нічого не виглядало.
Угу.
Тим, в тих місцях, де проволока у нас з'єднується, там можна декілька шарів накладувати, щоб вона була м'якша. І починаємо розтягувати і обматувати.
І так повністю до кінця по всій довжині, я так розумію, так?
Так, але ж ми повинні не забувати, що у нас є прикраси.
Угу.
Ми беремо ці, ми вирішили ці три тичинки, три ниточки, і ми ложимо в тих місцях, де будуть вони у нас з'єднуватися.
Угу. Угу.
Тобто у нас от початок буде у нас отут десь приблизно, ми його теж починаємо обматувати тейп-лентою.
Угу. І ми їх просто примотуємо, да, до проволоки.
Так, просто примотуємо.
Якщо це ось такі на е, основі проволоки, то ми їх спочатку примотуємо, а потім зверху так само проходимо цю.
Так, тобто, відповідно, ми спочатку по всій е, довжині промотуємо тичинки, а потім вже зверху обробляємо тейп-лентою.
Угу. Угу.
Так. В тих місцях, де у нас йде з'єднання, воно буде не дуже зручно, тому ми трошки повертаємо ленту, завертаємо і далі починаємо крутити.
Угу. І о, оці квіти ми теж обходимо, так?
Звичайно, робимо так, щоб ззаді вони теж гарно виглядали. Тобто ці проволоки не касалися, не торкалися голови.
Угу.
Ось такий вінок у нас вийшов, а я, шановні телеглядачі, як завжди вам говорю, що головне – це ваше бажання, і тоді у вас все вийде. А з вами була програма «Я знаю як», я її ведуча Юлія Кучеренко. Дивіться нас за тиждень, ви дізнаєтесь багато цікавого і з впевненістю скажете «Тепер я знаю як».